Всім привіт! З вами доступний UA. Пройшло пів року з моменту попереднього запису ремонту. Мого відкриття, точніше, будівлі, і вже запустили туди на ремонт і так далі. І я вже багато чого зробив з того що думав. Тому ми підемо чекати, і я розповім про мішковий звіт, так би мовити. Є тут у нас таке невеличке псевдопониження в одному місці, все ж таки, хоча. Воно далеко не нормативне і взимку я не знаю, як я буду підніматися. Плюс, бачите, машини поставали так, що заїхати неможливо. О, треба буде робити заїзд вже самому потім, але спершу ремонт в квартирі. Я колись дивився, як у. Папа багато ключів, думав, це так круто. А тепер в мене так багато ключів і думаю, це так не круто, поменше би їх. Це моя квартира, мені довелося замінити двері вхідні, бо вони були викривлені там по сантиметру мінімум щілини. Але разом з тим я трохи опустив ці двері нижче, і тепер тут не такий високий поріг. О, там саме... Якась сушка відбувається. Е, цей... Тому я постукаю. то зараз вилетимо. Ну ладно. Сквозняк такий. Добрий день. Так. Що ви? Вітаю. Е, а довго будете суміти? Можемо зупинити. що що Можемо зупинити. Супер, буквально хвилин 10 нам перерви на зйомку. Як бачите, поріг став ну, на сантиметр два нижче. Не набагато, звісно, але все ж таки тепер простіше, бо двері не можна було нижче опустити. А з цієї сторони ми трохи піднімаємо підлогу, щоб був менший поріг. Виходити на вихід. Окей, я не буду заходити до вікна, але те, що ми розповідали, я розповідав минулого разу. Ось там є верхнє вікно, до якого я не дотягувався і його не змінював. Я взагалі туди не дістаю. А в нижній частині просто зробили вставку спеціальну, в якій можна е, з мого зросту, з моєї висоти відкрити-закрити. Зараз там піднімається підлога, тому ми не заїдемо цього разу. Е, але сенс зрозумілий. Прохід до ванни ми його розширили на 10 сантиметрів, хоча б Ну, дуже багато не було куди розширяти, насправді ось, але все ж таки. Тепер туди буде легше потрапити. В мене вийде прохід 70 см, але цього мені буде е, достатньо для того, щоб туди потрапити. Окей, балкон. Найважливіше, те, що. Куди я не міг потрапити. Отже, я не міг тут пройти і все ж таки довелося, і що хороше рішення насправді прибирати цю перегородку. І разом з тим довелося переставляти батарею, тому що е було б незручно потрапити на балкон і не було куди її в інше місце переставити. Ну, тепер я можу спокійно на нього потрапити і навіть покрутитися, як і всі. Окей, вікна. Е Переставляли зовсім вікна, інакші, тепліші, тому що коли не буде цього блока вікна, то буде холодніше в кімнаті, тому ставили двохкамерні вікна, а е, ці ручки теж опустили вниз. Хоча не факт, може я їх вище все ж таки підніму. Для того, щоб можна було спокійно тут і там піднімати, відкривати вікно і провітрювати. Ну і там е, поставив нове вікно. Оці вікна, ну, двері. Туди теж складно пролізти, вони так само устійно. Ну, тобто для мене фактично ефективності з цього балкона майже нуль. Тобто ми прибрали цю перегородку і наступну перегородку, і там поставили вікно, щоб можна було е, мати більше простору, о, так би мовити, і мати доступ. Тому що якби тут залишилась ця перегородка друга, то я би не зміг би в ту частину балкона потрапити. Якби. Така історія. Да, це все насправді. Чекайте, я вже дуже сподіваюся, що за місяць я зможу переїхати, і ми знімемо вже ремонт більше вже про меблі, ванну там, і так далі. До нових зустрічей. Пишіть. Да, знаєте, я скажу ще таку історію, що я думав. Що за місяць-півтора, хопа, ремонт буде все. І мені казали, да, 4-5, не менше, ти пойдемо. Дав, типу, прикалуєтесь, у мене все схвачено і так далі. А ні, 5 місяців вже майже. Тому якби діліться своїми історіями. Хто більше, хто менше робив ремонт, зокрема в новобудові. Цікаво. Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш патреон, гуртом ми зробимо доступність трендом.